Якщо у вас залишились яєчні білки, то ні в якому разі не викидайте їх. Пропоную чудовий рецепт тістечок, які виходять хрусткими, смачними і готуються неймовірно просто. Отже, беремо білки. До речі, у мене білки з морозилки, вони чудово зберігаються, потім можна зробити з них печиво. І збиваємо їх до утворення певної піни. Додаємо щіпку лимонної кислоти, щоб збалансувати смак. Як тільки бачимо, що утворилася легка піна, починаємо поступово додавати цукор і продовжуємо збивати. Важливо збивати на низькій або середній швидкості, щоб цукор розчинився. В результаті білки мають збитися у стійку, густу, пишну масу. Тоді додаємо подрібнені горішки. У мене це арахіс, але можна додавати й будь-які інші горіхи. І перемішуємо. Важливо не перемішувати занадто довго, щоб білкова маса не осіла. І тепер викладаємо наші тістечка на деко, застелене пергаментом. Тут можна робити довільну форму та розмір. Із цієї порції білків у мене виходить п'ятнадцять ось таких тістечок на два стандартні дека від духовки. Зверху посипаю ще арахісом. Ось так арахіс притискаю, щоб він добре схопився з білками і не відпадав. Та відправляємо у духовку випікатися при температурі сто тридцять градусів приблизно на одну годину. Готове печиво має ось таку потріскану поверхню, а також воно змінює колір, стає більш такого карамельного кольору.